1814 року, коли вже було зрозуміло, що Наполеон програв наполеонівські війни, а антинаполеонівська коаліція бажала забрати в нього владу, було вирішено, що буде повернуто династію Бурбонів до влади, а саме Людовіка XVIII, який, на відміну від Наполеона, був слабким, та було зрозуміло, що він не буде воювати як Наполеон, а піде на любу угоду, лиш би отримати трон. А ви на каналі Історія History, приємного вам перегляду. 31 березня 1814 року впав Париж. Цар Олександр, імператор Франц та король Фрідріх увійшли у Париж. Жителі їх зустрічали. Через декілька днів Наполеон був вимушений зректися престолу і відмовився на користь свого сина Наполеона, єдиного сина, який народився у шлюбі. Проте коаліція відмовилася визнавати сина Наполеона новим імператором, навіть не дивлячись на те, що він онук австрійського Франца, і повернула династію Бурбонів. Трон отримав Людовік XVIII, брат страченого Людовіка XVI. Франція повернулася до дореволюційних кордонів. Всі колишні маріонетичні держави перестали підпорядковуватися Франції. Заборонялося поширювати ідеї французької революції. Республіканство і бонапартизм були жорстоко заборонені. Людовик XVIII почав повертати усі закони, які були прийняті його братом Людовіком XVI. Якщо говорити загалом, життя стало гіршим, ніж у найгірші періоди наполеонівських воєн. Французької революції ніби й не було. Як компроміс, щоб втримати владу, Людовік XVIII прийняв Хартію 1814 року. Це була нова конституція, за якою було поділено владу між парламентом і королем, тобто була встановлена конституційна монархія. Це все протрималося лише рік. І тут Наполеон повертається. Весь цей час він був на засланні на острові Ельба. Там йому подарували палац, і він отримував пенсію. До моменту, поки Людовік не відмовився йому її виплачувати. Бонапарт навіть отримав титул «Імператор Ельби», а його дружина і дитина весь цей час були в Австрії, і він не міг з ними бачити. Наполеон зібрав близько тисячі людей і рушив на Париж. Що зробив Людовік? Наказав армії зупинити Наполеона. Що зробила армія? Перейшла на сторону Наполеона. Після того, як армія перейшла на сторону Наполеона, Людовік втік до Бельгії. Наполеон став імператором. Вдруге, це правління тривало лише 100 днів. Наполеон тепер був готовий не воювати, а залишити Францію з кордонами 1789 року. Не пройшло багато часу, і було сформовано сьому антинаполеонівську коаліцію. Наполеона оголосили у міжнародний розшук. Наполеон вже не мав стільки сил воювати, вже не було стільки ресурсів, як раніше. Останню свою битву, битву під Ватерлоо, він програв, після чого зрікся престолу на користь свого сина Наполеона.
Проте антинаполеонівська коаліція не хотіла й чути про меншого Наполеона і повернула Бурбонів знову до влади. Новим королем став старий король, тобто Людовік XVIII. А щодо Наполеона, його вислали на острів Святої Єлени, де він і помер 1821 року. Тепер монархи-переможці вирішили раз і назавжди покінчити з бонапартизмом та поширенням ідеї революції. На Віденському конгресі, який тривав рік з 1814 по 1815 рік, було затверджено боротьбу з революцією, відновлення феодальних порядків. Переможці повернули собі території, які Бонапарт в них забрав під час наполеонівських воєн. І найголовніший пункт – недопущення бонапартизму у майбутньому. Франція остаточно втратила території, які здобула під час революції та воєн, і повернулася до кордонів 1789 року. За правління Людовіка XVIII з'явиться таке поняття, як білий терор, тобто систематичне масове знищення противників монархії. Одні з них – це республіканці і прибічники Наполеона. Одним із таких був маршал Ней, якого стратили за співпрацю з Наполеоном. 1824 року помер король Людовік XVIII. Правління Людовіка XVIII запам'яталося Франції тим, що почався відхід від бонапартизму та повернення до старих порядків. Король Людовік XVIII не мав дітей, тому наступним королем став його менший брат, 67-річний Карл X. Якщо Людовік XVIII лише розпочав процеси до повернення до старих порядків, Карл X зробив це в повній красі. Було прийнято закон про компенсацію дворянству, було прийнято закон про цензуру, про суворі покарання за злочини проти католицької церкви. У 1827 році король розпускає Нацгвардію, а 1830 року видає ордонанси, за якими розпускає палату депутатів, скасовує виборче право, свободу, пресу, запроваджує систему надання попередніх дозволів на друкування газет і часописів. Король Карл X навіть скасує хартію 1814 року, і в країні буде відновлено абсолютну монархію. Це стане одним із приводів для початку нової революції – Липневої, або ж як її називали «Три славні дні». 27 липня 1830 року розпочалася революція. Розпочалося народне повстання в Парижі. 28 липня 1830 року стався корінний перелом, урядове військо почало переходити на бік повсталих. Вже 29 липня повстанці захопили королівський палац Тюїрлі. Карл X зрікся престолу. 30 липня уряд відправили у відставку. Також було скасовано ордонанси. Наступним королем мав стати син Карла, Людовік. Проте через 20 хвилин після зречення батька сам зрікся престолу. І влада перейшла до онука Генріха, якого парламент не затвердив новим королем. Було створено тимчасовий уряд. Так і завершилося правління Бурбонів у Франції. Після чого до влади прийшла фінансово-промислова буржуазія на чолі з Луї Філіппом І Орлеанським. Він ж, до речі, шестиюрідний брат Карла X. Проте через 18 років Луї Філіпп І зречеться престолу під час весни народів.